Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо ще раз всіх на Українському радіо. При мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Останнім часом багато наших слухачів, та й ми самі, стикалися із доволі агресивною рекламою мобільного додатку Temu, нового китайського онлайн-магазину чи маркетплейсу. Рекламується він в інтернеті на кожному кроці, і це, звісно, викликає і обговорення, і підозри в ризиках, які можуть стояти за таким маркетингом.
І в тому, що ці ризики є, переконані дедалі більше експертів з кібербезпеки, наприклад, Костянтин Корсун, який написав про це декілька статей для українських медіа. За його словами, Temu не лише збирає більше персональних даних, ніж більшість відомих застосунків, але і має вразливості, які можуть поставити під загрозу ваші фінанси і навіть здоров'я. Проблеми з якістю товарів – це лише початок списку запитань до нового сервісу. Але крім того, є ще й геополітичний контекст. Китай, маючи контроль над своїми компаніями, може використовувати такі застосунки, як Temu, для збору не лише комерційної інформації, але й для геополітичних дій. І ми поспілкувалися з Костянтином Корсуном про цей застосунок та його суперагресивну, як на мій погляд, рекламу, а також чи варто ризикувати своїми даними заради обіцяної зручності покупок. Що можна зробити, аби захистити себе, якщо ви вже скачали додаток Temu на свій смартфон? Все це сьогодні розглянемо.
Насамперед поговоримо про ризики, які можуть нести китайські застосунки для смартфонів, а також про те, чим вони відрізняються від інших додатків, говорить експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун.
Загалом я вкрай негативно ставлюся до будь-яких китайських розробок, особливо у сфері IT. Я намагаюся уникати купівлі будь-яких китайських товарів. Це складно у сучасному світі, але я намагаюся з усіх сил. А що стосується IT-продукції, тобто розробки софта, то це для мене взагалі табу. Мінімізувати встановлення будь-якого китайського софта – це хороша ідея, тому що велика кількість урядів західних країн, в тому числі США, перш за все, вони або забороняють, або не рекомендують використовувати і софт китайської розробки, і телекомунікаційне обладнання в урядових структурах. Тобто громадянам вони не можуть цього заборонити, але цілком можуть заборонити в межах державних інституцій. Додаток Temu я не рекомендую встановлювати, а також усі інші китайські додатки, тому що, по-перше, Китай керується комуністичним урядом. По-друге, в цій країні встановлена жорстка диктатура, авторитаризм, практично немає нічого незалежного, незалежних виробників, особливо товарів, які йдуть на експорт, і особливо у країни Заходу, в США. І товари, і софт, і будь-які розробки, які потенційно можуть бути в руках користувачів у США, Вони обов'язково контролюються урядом через спецслужби, так чи інакше, тому що Китай вважає США своїм геополітичним головним супротивником, а тому жорстко контролює усе виробництво, яке може опинитися в рядового американця, і вони зацікавлені у тому, щоб у американця в телефонах було якомога більше китайського софта, розробленого під контролем уряду Китаю. Вони хочуть на початку, щоб цей софт просто був. Коли софт уже є встановлений у користувача, то на нього можна присилати якісь апдейти, оновлення з якимись функціями, не завжди прозорими, не завжди дослідженими, не завжди зрозумілими, для чого вони взагалі, але зрозумілими для розробника, у якого за спиною стоїть китайський товариш майор з маузером. Усе це було давно зрозуміло уряду Сполучених Штатів Америки, і тому вони вже багато років реалізують програму стимулювання заміни китайського телекомунікаційного обладнання у мережах зв'язку США. Знов-таки, питання ціни в Китаї набагато дешевше. Так, трошки гірша якість, але в цілому зі своєю функцією справляється, тому американські оператори зв'язку, вони, як і у всьому світі, до речі, масово скуповують Huawei, ZTE і інше обладнання виробництва Китаю. В урядових мережах тих же США, Британії, деяких країн Західної Європи давно діє заборона на використання держслужбовцями Тіктоку, також телекомунікаційного обладнання китайського виробництва. Все це під забороною в державних структурах країн Заходу.
Власне, один із таких IT-продуктів, додаток Temu, останнім часом через інтенсивну рекламу став доволі помітним. Багато експертів кажуть, що його використання несе низку ризиків в контексті кібербезпеки та захисту персональних даних. Про ці ризики детальніше розповідає Костянтин Корсун.
Що стосується, власне, конкретно Temu, то з багатьох сторін додаток виглядає як небезпечна чи потенційно небезпечна річ і програмне забезпечення. Перш за все, з точки зору, власне, кібербезпеки. Є кібербезпека самого додатку і безпека користувачів. Ну, тобто він від початку був вразливий до кібератак зовнішніх. Пізніше незалежна дослідницька компанія знайшла шкідливий софт в самому додатку, і за це його видалили з App Store. Пізніше була виявлена невідповідність кількості персональних даних, яких збирає додаток, не відповідало заявленій відповідному документі в додатку, там повідомлення про обробку персональних даних, тобто там була невідповідність, і за це також його вилучили з офіційних магазинів. І потім, коли було дописано відповідне повідомлення, повернули знову магазин. Але наявність шкідливого софта, невідповідність персональних даних, і він збирає максимально можливу кількість персональних даних, навіть більше, ніж TikTok. Це вже мало б користувача змусити насторожитися і не встановлювати його. Але агресивна маркетингова політика, вона розрахована на людей, які не читають ні повідомлення про обробку персональних даних чи звіти про кібербезпекові ризики. Тобто на масового споживача спрямована маркетингова політика, реклама, низькі ціни, начебто привабливі товари. Хоча особисто я досі вважаю китайські товари низької якості, хоча буває по-різному, звісно, але менше з тим, більшість людей ведуться на низьку ціну, і це головний аргумент, яким Temu закидає просто своїх користувачів в усіх без виключення країнах і насамперед США. Хоча були безліч випадків шахрайств. Люди замовляли, їм не приходили товари, або замовляли, з їх карт списували гроші, або приходив товар неналежної якості. Якось журналісти навіть закупили дитячий одяг, в його вмісту дитячого одягу було виявлено значне перевищення кількості шкідливих матеріалів, шкідливих в дитячих товарах. І закінчилося тим, що Temu просто зняв з продажу цей товар і все. І більше ніяких санкцій не було. Менше з тим продовжує, і навіть сьогодні я бачу постійно рекламу в соціальних мережах цього додатку, я її закриваю, я її репорчу, але вона знов і знов з'являється. Тобто ось це закидування грошима, колосальними грошима, воно продовжується. І з точки зору бізнесу, чисто бізнесу, так, це якось вкрай підозріло. Так не може бути, не може просто ось тільки колосальні суми вкидатися в рекламу з надією на те, що люди до цього звикнуть і почнуть купувати, і колись воно відіб'ється. Я не знаю, чи рахував хтось економіку, чи є якісь публічні звіти про продажі, але з точки зору економічної це виглядає щонайменше підозріло. Той самий фінал Супербоула в Штатах, де рекламний ролик коштує 7 мільйонів доларів за 30 секунд, вони купили 5 таких роликів. Тобто за один вечір вони витратили 35 мільйонів доларів на рекламу. Чи воно компенсувало їм? Не знаю. Але як експерт з кібербезпеки я можу сказати, що додаток Temu я не рекомендую встановлювати.
Є серед наших слухачів і слухачок ті, хто вже завантажив собі на телефон потенційно небезпечний додаток Temu, але не всі знають, як себе захистити. Отже, що можуть зробити звичайні користувачі, аби захистити свої персональні дані в такій ситуації, коли додаток уже завантажили, роз'яснює Костянтин Корсун.
Видалити додаток і перезавантажити телефон, а краще двічі перезавантажити. У такому випадку додаток виробник, відповідно, втрачає зв'язок зі своїм додатком, ну і, відповідно, немає своєї присутності у смартфоні користувача. А перезавантаження потрібно для того, щоб навіть якщо додаток встановив якесь сумнівне софт або його елементи в операційній системі, то у 90% випадків при перезавантаженні очищується оперативна пам'ять і, відповідно, руйнується ось ця вся інфраструктура, яка, можливо, могла бути встановлена додатком, чи додаток підготував таку можливість для якихось шпигунських дій чи протиправних дій. Ну, а там другий раз перезавантажити, це вже, знаєте, що вже напевно, якщо з першого разу все не вичистилося, але не обов'язково. Хоча б один раз перезавантажити, це вже зачистить уже всі хвости, які залишилися після видалення додатку. І так, для більшості користувачів ця проста схема цілком робоча і убезпечує від більшості загроз від, зокрема, китайських IT-продуктів.
Ми почули коментарі та поради експерта з кібербезпеки Костянтина Корсуна. Слухайте «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.